Наслідок е, наприкінці, е, скажімо так, цієї частини.
Куліш небезпечно може бути, скидав там Степанюк головою, небезпечно, Куліш, Куліш!
Куліш! Куліш!
Забиває Куліш один нуль!
Ого! Ого!
На тридцятій хвилині.
Ого!
Рахунок своїм забитим м'ячем за народний клуб дивимо.
Морозюк скидає, Морозюк помиляється.
Там Морозюка помилка була. Там Морозюка була помилка, навіть не так Рудька.
Там до Рудька не можна щось там казати. Морозюк в недодачу відверто скидає зовсім. Ну поле, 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 примерзле поле і бачиш, отак згальмував м'яч, вирішив м'яко скинути.
Підкараулив тут. Але ж Куліш як дограв епізод до кінця, ну тут більше, можливо, навіть пощастило, але все-таки не виключився з боротьби, обіграв Рудька і забив.
Куліш молодчина.
Капітан команди «Динамо» підводить зараз своїх партнерів, ну можна так, в принципі, сказати, адже помилка Микола Морозюка саме коштувала.
Морозюк обігрався з Кулішем, той коліном підчепив м'яч і Морозюк фактично на фланг. Знову може бути втрата, жорстко відбирає м'яч Куліш і ось пішли. пішли.
Степанюк, три в три, три в три.
три в три, чотири навіть в три. чотири три, яка передача.
Степанюк, хороша передача.
Ну, пенальті, це пенальті, це пенальті, це пенальті.
Пенальті призначає арбітр.
І це червона картка для Руслана Ротаня. Ох, який поєдинок ми дивимося з вами. Забити, але яка тонка передача від Степанюка. Куліш, Куліш біжить, ставить спину. Ну, звичайно, це фол. Я не буду тут говорити за червону картку, але те, що це фол, і в штрафному майданчику фол, руки на спині, Куліш підставляє. Зараз затамувало подих, вся футбольна Україна дивиться.
Це Рівненщина, я не скажу, що він гол!
два нуль! два нуль! Це два нуль! Це просто два нуль! Я не вірю своїм очам.
Рудько кинувся. Сімінін фактично бив по центру на силу. Дивимось на повторі ще з цієї точки.
Я просто не вірю своїм очам. Динамо потрібно тікати з нуль два і в десятьох.
Зараз побачимо, як перебудують. Таке поле м'яч скаче.
Ну, дістане, дістане, дістане м'яч, але там страхують спину Вербіч. Вербіч один в один.
Вербіч йде на Вербіч!
Небезпечно, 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 небезпечно.
Вербіч!
два один.
два один забивають кияни.
Далеко не все просто у цьому поєдинку. Далеко не все просто у цьому поєдинку.
У сорок другій хвилині. І хто? Вік...
Полетіли полетінця. А Вербіч зараз, це його гол. Це фактично гол Вербіча. Він на двох пішов у коридор, обіграв. І Віктор Циганков там залишалося, як то кажуть, тільки ключку підставити.
Ну, Віктор Циганков забиває третій м'яч у цьому.
І викотився. Куди зараз Борзенко викотився? Зараз здорово. Каленчук висів фактично на Вербічу, а той покотився, показав, як треба було не падати, а просто зверни. Ну куди викинувся зараз Борзенко?
Ну,
Борзенко, оборонці ледь там самі не підходять до штрафного майданчика. Верес дуже притиснув, але це помилка.
Мягков.
Підібрати м'яч має Степанюк, і це от жорстка. Ну це, а це, це звичайно, це, це має бути друга жовта картка.
Куди арбітр? І це друга жовта картка буде.
Це друга жовта картка. Це друга жовта картка.
І це червона картка має бути.
Звичайно, це червона картка.
Це червона картка для Микити Бурди.
Звичайно.
Звичайно, це друга жовта картка. Це, що ми з тобою говорили.
Показує зараз Хацкевич Хльобасу, що він не виходив на футбольне поле.
А тут тактично вже міняти треба. Тут форварда вже не, не, не вийде. Тут треба центрального оборонця або опорник.
Показує, а Хльобас відійшов.
А зверни, ну диви, дивись, дивись. Ну та ну а що це, як не жовта картка?
Так. Хльобас пішов, а арбітр показує, що заміна четверта. Хльобас відійшов від нього. Така кумедна ця ситуація.
Може, на бойовому коні, як то кажуть.
Сімінін тут грає на випередження.
Ось.
Порушує правила Сергій Сімінін.
І... А це Сімінін. І зараз це друга жовта картка. Що робить Сімінін? Для чого? І це друга жовта картка. Все правильно. І все у нас знову розвертається у цій грі. Талес виходить знову так. Так, ну...
Ну, мені таке враження, що натягнулося на червону картку. Ну, як мінімум, другу жовту.
Ну, це, це була друга жовта, але мені здається, що там не зіграв по м'ячу, Сімінін і просто ногою пішов. Це...
Також не безкінечні, Динамо, Динамо в четвер грало.
Ну, та, зрозуміло.
Матч Ліги Європи пройшло Афінський АЕК. Кожанов простріл. Степанюк! Гол!
О, а от тепер уже можна говорити багато про що.
Отримує попередження Руслан Степанюк тим часом за те, що надто активно святкував забитий м'яч.
Кожанов зробив передачу. Ось так. Взяв і передав мені привіт.
Це називається, це називається клас і досвід. Гравець може вісімдесят хвилин абсолютно бути непомітним, нічого не показувати.
Як сказали би легендарні.